Готуємо бурякові котлети. Відварений буряк почистіть. Візьміть велику ємність, терку та натріть на середню чи на велику сітку. Одну головку часника вичавіть на часникодавці. Взагалі, кількість компонентів регулюйте на око. За бажанням можна додати сюди ще й сир твердий. Плюс приправа у мене до плову, плюс подрібнений базилік сухий, плюс одне куряче яйце, плюс сіль. Кількість додавайте за смаком. Перемішайте ложкою до однорідного об'єднання компонентів. Плюс манна крупа. Знову перемішайте ложкою. Дайте суміші декілька хвилин постояти. Хоча зовсім не обов'язково, щоб манка набухала. Відставте в сторону наш фарш. Підготуйте окремо манку для панірування. Можна використовувати сухарі. На пательню налийте олію. Увімкніть вогонь, нехай нагрівається. Руками сформуйте котлету. Обваляйте її в паніруванні, тобто у манці. Зручніше одразу викласти всі заготовки на дощечку, а потім перекладати на пательню. З даного рецепту виходить вісім котлет. Обсмажте бурякові котлети з однієї сторони, накривши кришкою. Потім переверніть на іншу і знову накрийте кришкою. Обсмажте декілька хвилин. Готові котлети з буряка викладіть на тарілки, застелені паперовими рушниками. Дайте їм охолонути, опісля скуштуйте, готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! Корисні котлети для дітей та дорослих чудово підходять для вегетаріанців.